Всім привіт, дорогі кіномани! З вами Ейді, і сьогодні ми поговоримо про новеньку гарячу прем'єру літа «Балерина». Sorry за голос, трохи прихворіла, але тим не менш уже до вас із новеньким крутим оглядом. Представляю вашій увазі американський гостросюжетний бойовик студії Lionsgate, зрежисований Леном Вайсманом за сценарієм Шея Хеттена. Новий фільм франшизи про Джона Уіка сюжетно є спін-оффом, події якої відбуваються між третьою і четвертою частинами. Процес зйомок контролювався основним продюсером кіно Всесвіту. До своїх ролей з попередніх фільмів повернулися Анжеліка Х'юстон, Кіану Рівз, Іан Макшейн і Ленс Реддік. Проте поява останніх трьох обмежилася лише епізодичними камбеками різного ступеня тривалості. Головна ж роль в картині належить неперевершеній Ані де Армас. У липні 2017 року компанія Lionsgate придбала сценарій «Балерини», яка згодом була інтегрована до третього основного фільму франшизи «Джон Уік», де балерину кілера зображувала Юніті Феллон. До жовтня 2019-го Лен Вайсман був призначений режисером фільму, після того, як Чад Стахелскі зустрівся з ним особисто і переконав керівництво студії найняти саме його як режисера. Також він запевнив, що його команда тісно співпрацюватиме з новим кандидатом над постановкою екшн-сцен та трюків, зазначивши при цьому, що стиль Вайсмана несе різноманітність у франшизу. У травні 2020-го стало відомо, що студія перебуває в активному пошуку актриси на головну роль, розглядаючи Хлою Грейс Морец як орієнтир того, хто їм потрібен. У жовтні 2021-го Ана де Армас розпочала переговори щодо участі у зйомках головній ролі. Стартові роботи на майданчику розпочалися з 7 листопада 2022 в Празі, а завершилися в лютому 2023 року. Того ж місяця стало відомо, що продюсер Чад Стахелскі працює над додатковими екшн-сценами для фільму спільно з режисером Леном Вайсманом. Але на ділі, як повідомлялось в інтернет-ресурсах, все було не так ідеально. Говорилося, що Стахелскі керував зйомками власноруч, перезнявши велику частину фільму без присутності Вайсмана на знімальному майданчику. Остаточно знімальний процес закінчився в середині квітня 2024-го. Тепер давайте більш детально поговоримо про сюжет «Балерини». Фільм розповідає про жінку Єву, старанну ученицю балетної школи, а також за сумісництвом безжальну вбивцю з кримінального угрупування. Виконуючи завдання від своєї директорки, головна героїня дізнається таємницю вбивства свого батька та стає на шлях помсти, де перетинається із самим Джоном Віком. Тендітна і відважна Єва вирішує знайти кривдника своєї сім'ї, але не помічає, як виявляється втягнутою у смертельну гру на виживання.
Розпочинається нова глава її життя, коли жінці доведеться рухатися вперед, розраховуючи виключно на власні сили та можливості. Фільм розширює знайомий нам світ таємних асасинів з оригінальної франшизи про Джона Віка. Її я, безперечно, обожнюю, але давайте чесно, ну хто взагалі може пройти повз цього брутального та харизматичного Кіану Рівза? На рахунок балерини відчуття були трішки спірні, адже з одного боку були свої очікування, а з іншого розуміння того, що це все-таки різні проекти зі своїми головними героями, і далеко не факт, що Ані де Армас вдалося б так само прикувати до себе глядача і переманити фанатів оригінальної історії. Але насправді акторка гарно справилася зі своєю роллю і виглядала на екрані доволі впевнено. Не було відчуття, що вони конкурують із Віком за перше місце в перегонах. Та й взагалі в мене склалось враження, що автори цього мультивсесвіту не намагались створити нове відгалудження і клепати його на заміну оригіналу. Навпаки, фільм був доволі органічним та гарно вплітався в павутину подій, пов'язаних із континенталями, кланами найманців і тому подібне. Але тут, звісно, треба дивитись на дистанції, адже не виключено, що заради грошей та хайпу в майбутньому все може змінитися. Що стосується динаміки, екшену та бойових сцен фільму, то тут все як і в звичному нам оригіналі. Гармонічно та, саме головне, правдоподібно. Як же мене дратували нереалістичні бійки та протистояння в парочці останніх блокбастерів кіно. Тому за увагу до деталей та якісний візуал окремий плюсик. Також порадував акторський каст. По-перше, це канонічні герої із оригінальної франшизи, а також парочка нових поганців, яких було приємно бачити на екрані. Ну і все це під кайфову та динамічну музику, народ. Коротше кажучи, вбивче мистецтво. Рубиловка під гарний звуковий супровід. І це ми перерахували сильні сторони проекту. Однак не буває меду без краплі дьогтю, як кажуть. І, як на мене, тут це був сюжет. Я розумію, що тяжко вигадати щось екстраординарне, щоб виділятись із сірої маси кліше. Але історія все ж була трохи банальною. І з перших хвилин ми бачимо, що саме спонукало героїню до шляху помсти, ну а потім решту фільму проходимо з нею цю історію, коли вона, незважаючи на попередження та погрози, бажає зробити неможливе, як би там не було. Стандартно, нічого нового, надто передбачувано. Розумію, що вимагати щось небанальне в нинішніх реаліях складно, але, орієнтуючись на творців проекту, мені все ж таки того б хотілося. Підбиваючи це все докупи, сюжет історії оціню на 6 балів, ви самі розумієте, чому описала вище. Тоді як динаміка та екшен, безперечно, заслуговують свої 8 балів. Те саме можу сказати і про крутий акторський каст. А також лаконічний музичний супровід, який я оцінила теж на 8 балів.
Тож в результаті ми отримали гарне та видовищне відгалудження від основної історії, хоч місцями і зі своїми банальними моментами. До сильних сторін картини потрапляють герої, атмосфера та динаміка, а також крутий музичний супровід. Тоді як банальність сюжету віднесу до мінусів. А ви, мої дорогенькі, поділіться своїми думками на рахунок новинки, або ж розкажіть, які у вас були очікування на рахунок неї. Чи думали ви, що балерина здатна переплюнути Джона Віка, або ж взагалі не будували таких теорій? Якщо це відео вам сподобалося, не забувайте підтримати його лайком. Любите новенький та цікавий контент? Тоді обов'язково підписуйтесь на канал. Також у нас є Інстаграм та TikTok, де я ділюся з вами цікавими новинками та анонсами майбутніх прем'єр. До зустрічі в нових класних випусках і па-па!